Нагадаю, що попередню гру команда ЦСКА виграла принципового суперника Юзовка. Команді Юзовка. Ну і в разі, хоча б щось Катран намагається, так би мовити, вийти з групи, то потрібно перемагати в цьому поєдинку. Зараз саме Катран в атаці. Римбу забиває відразу. Нічого собі. Команді Юзовка. Ну і в разі, хоча б щось Катран намагається, так би мовити, вийти з групи, то потрібно перемагати. Передача на стійку, удар по воротах, і Філоненко зараз чудово показує реакцію. Зараз більш борються гравці на кожному клаптику. Ну, звісно, команда ЦСКА намагається вийти в атаку, намагається зрівняти рахунок. Ну, команда ЦСКА Катран захищається. Прострільна передача і все ж таки забиває. Віслевський замикає це прострільну передачу і зрівнює рахунок. Але зараз більш борються гравці на кожному клаптику. Ну, звісно, команда ЦСКА намагається вийти в атаку, намагається зрівняти рахунок. Ну, команда ЦСКА Катран. Помітно, що ці гравці зіграні між собою. Нагадуємо, що це обидва гравці з іншого клубу прийшли до Катран. Удар за меж. Показує, що було Коломієць знову з м'ячем. Іде передача на забігання. Віслевський. Віслевський намагається переграти Філоненка. Вдається це зробити. Пробиває Віслевський і забиває Віслевський, але Колошенко за. Коломієць знову з м'ячем. Іде Кував і вибив м'яч. Філонко вибиває, але підбирає Віславський, Віславський пробиває вище воріт. М'яч іде після удару Олександра. Соколянський навішує. Намагається пробити Коломієць. Коломієць пробиває і забиває Коломієць. Близько намагався пробити Коломієць і все ж таки кажуть, прошиває в ближній кут. Соколянський навішує. М'яч віддає передачу на Клочко. Клочко відразу загружає вперед на Мельниченка. Мельниченко намагається дістати до м'яча проти Соколянський. Мельниченко встигає зробити передачу. Римбу не вдається зацепитися за м'яч. І 16 зіграв 25-й номер на паузі, але підбирання знову за Катраном. Макаров пробиває і прямісінько до рук голкіпера команди ЦСКА. Що вперед? Віслевський намагається обіграти. І вдається йому це зробити. Обігрує гравця команди Катран. Віслевський на майданчику. Простріл дальню стійку і Дяченко не встигає відгукнутися. Віслевський робить скидку на Каширця. Каширець прострілює. І Філоненко цього разу приборкує м'яч до рук. В атаці тепер вже команда у нас навіс. І Філоненко вибиває м'яч подалі від карного майданчика. Але, гадаю, за грою все ж таки команда ЦСКА, ну, вочевидь, переграє свого суперника. Ну, звісно, і за класом, і за швидкістю. І забиває. І зараз 14-й номер від команди ЦСКА і збільшує. Але, гадаю, за грою все ж таки команда ЦСКА, ну, вочевидь, переграє свого суперника. Ну, звісно, і за класом.
На Кричевського, Кричевський на Вітренка, Вітренко буде віддавати передачу на Римбу. Олексій відразу пробиває, але слабкий удар, прямісінько по центру. Вітренко розганяє атаку команди Катран і порушує правила гравець команди ЦСКА проти Вітренка. Вітренко на зоні. Жовта картка зараз для десятки команди ЦСКА. Як навішує до карного майданчику, бо там Макаров бореться за м'яч, пробиває Дмитро і вище воріт. М'яч йде після удару. Гравця атаки ЦСКА. Чудово зараз грає Гутовський, прокидає собі на хід Гутовський, наздоганяє м'яч в углу поля, навіс до карного майданчику, пробиває Римбу і вище воріт б'є Олексій. Потрібно було все. Перехоплення від команди ЦСКА. ЦСКА намагається великими силами вийти в атаку, комбінують між собою. Положення поза грою все ж таки знаходиться гравець атаки команди ЦСКА, що сигналізував боковий арбітр. Корчака пробиває і відбиває голкіпер команди ЦСКА. Небезпечно пробивав Корчака.